Бібізяки, <laughs> бачили, бились тільки що. Питають люди, як ви себе поводите після того, як роз'їхались троє. Добре, бачите, б'ються, верещать, їдять, <laughs> щасливі. Симулянт. Чіпляються до всіх. Завтра, може, візьму інтелігента, то трошки назнімаю, вийду в поле, з ним вже можна. Воно, ось, о, отак вони себе ведуть. Розумієте? Все. В них оце, коротше, все, в них все, вже все нормально. <laughs> Поїхали та й добре, воно, інтелігент почав верещати. Каже: мам, ти переживала, що Люцик поїде і не буде комусь сигналізацію, коли ти в курятник заходиш, то я тобі її включаю. Він мені її включає, поняли? Ну, вони зовсім по-іншому себе ведуть. Е, нахальніше, нахальніше. Вони ведуть себе нахальніше, та й все. Бо є лідери в кожній стаї. <laughs> Ну і все, вони нарешті. Мотя буде, мабуть, їздити зі мною на роботу, рінгуватися. О, да, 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 да. Інтелігент, ти що? Вон, бачите, він включив Люцика з себе, та й все. То Люцик не давав йому тої можливості, а тепер він включив з себе Люцика. Інтелігент! Ланкасар! Ось все, все, у них все добре, бачите? Задоволені, щасливі, наїлися та й все.